Сьогодні в нас п'ята практична робота, і ми будемо створювати екранні форми в програмі Microsoft Access. Тут є методичні вказівки, там де тема п'ята, є теоретичні відомості в методичних вказівках, де розповідається, що таке форми, навіщо вони потрібні. Ну, в двох словах я можу сказати, що форми потрібні для користувачів баз даних. Якщо ми з вами працюємо з таблицями, то нам буває важко знайти потрібний запис, якщо їх багато, там сотні записів, це один окремий рядочок. То якщо ми створимо форми, то можемо виводити на екран дані з будь-якої таблиці у вигляді одного запису. Це буде гораздо зручніше, зараз гораздо простіше, ми зможемо там щось редагувати, виправляти, додавати і таке інше. Форма – це такий складний об'єкт, який має кілька розділів. Тут у вас написано, які розділи мають форми, ми з ними з вами познайомимося. І також на формах розташовують елементи керування. Ну, хто навчався з нами з першого курсу, той пам'ятає, може, ви вивчали середовище Visual Basic, і там теж були різні елементи керування, які ви додавали на форму, теж на форму, бо там була спеціальна форма, яка проєктувала вікно вашого програмного продукту. А тут є свої елементи керування. В теоретичних відомостях ви бачите їх опис, які вони є, як вони виглядають. Тут навіть фрагмент стрічки з Access наведений з елементами керування. Ми будемо користуватися не всіма в рамках нашої роботи, але вам треба мати уявлення про ці елементи, які можна тут застосовувати, тому будуть по ним питання в тестах. І є також питання в контрольних питаннях до цієї роботи. Далі у вас описані способи створення форм, взагалі їх три головних способи – це автоформи, майстер форм та конструктор форм. І які форми можна створювати, там написано, в яких режимах з формами можна працювати, теж там написано. Ми, звичайно, будемо, у нас коротка дуже робота, всього одна пара, ми не будемо користуватися всіма цими засобами, розглянемо тільки деякі з них. І ось добрались ми до першого завдання. Треба створити форми для таблиць співробітник, склад сім'ї та штатний розклад за допомогою конструктора форм.
Нам треба відкрити наші бази даних. <coughs> Тут я вже підготувала нашу з вами базу даних. У мене не всі запити є, не дивуйтеся, бо я ж не все виконувала. І далі будемо створювати форми. Для цього ми з вами заходимо на вкладку «Создання», знаходимо розділ «Форми» і вибираємо конструктор форм. Ми з вами отримаємо вже такий бланк з сіткою. Сітка нам тут буде в нагоді, щоб розміщувати елементи управління. Також ми бачимо лінійки, завдяки яким ми можемо розташовувати їх в певному місці. І далі, щоб створити форму для таблиці конструктор, зроблю я це менше, бо не все бачу. Причепилося. Ось так буде краще, мабуть. А далі нам треба відкрити ось тут, де є панель «Список полей», посилання «Показати всі таблиці». І далі нам треба вибрати поля, всі поля з таблиці співробітник. Таке наше завдання. Для цього ми з вами відкриваємо ось цей плюсик і бачимо всі поля, які містить наша таблиця співробітник. Далі їх треба перенести на форму. Можна двічі клацнувши на кожному полі, отримати ці поля в формі. Ви бачите, що кожне поле представлено подвійним елементом управління. Тобто кожен елемент, який є, кожне поле, яке є в таблиці, воно має елемент поле та приєднаний напис об'єкта. Тут розписано зверху про цей елемент поле. Ось. Тобто є дві частини. Ми можемо працювати з цим елементом як з одним елементом, а ми можемо роз'єднувати також цей елемент і працювати з ним як з двома окремими елементами. В першій половині написана назва цього елементу, тобто ті дані, які ми бачимо в назві стовпців нашої таблиці баз даних. А в другому елементі, в другій половині, будуть виводитися дані, тобто значення записів для кожного поля, для кожного стовпця. Далі нам треба розташувати наші елементи управління так, як показано ось тут в малюнку.
Я зроблю трошечки більше масштаб, бо сподіваюся, що не тільки я і ви тут мало що бачите. Тепер цей малюнок видно краще. Яка наша задача? <clears throat> Всі елементи розташувати так, як вони тут показані, користуючись позначками на наших лінійках. Тобто перший елемент, напис поля іденткод, повинен бути десь ось тут, а його значення повинно починатися, ну, так як ми десь і поставили, десь ось тут. І інші елементи треба вирівняти по цим значенням. Це, мабуть, я зроблю меншим. Прізвище треба перетягнути на своє місце і його значення, ім'я. Тобто для кожного елемента отводиться, можна сказати, окремий рядочок в нашій сітці. Треба тільки перетягнути його в потрібне місце стосовно лінійки. Так, далі мені тут заважають наступні елементи, тому я створю поруч ще один стовпчик. Так, це повинно десь з цифри 7 починатися. Ось ми сюди його і поставимо. А це повинно з цифри якої 10 десь починатися. Ми його сюди і поставимо. Ну і вам треба зробити те ж саме. Так, щоб не заважало це сюди. Далі посада, де у нас між 8 і 9. Робота не складна, може трошечки нудна, але, сподіваюся, це можна зробити, це не писати запити на мові SQL. Тут особливо ні про що замислюватись поки що не треба. Бажано їх розташувати рівненько, бо це елементи нашого майбутнього вікна. І якщо там щось криво розташоване, нам буде самим не дуже приємно з цим працювати. Ну, це вже по можливості. Так, адреса у нас знаходиться ось тут, де стать.
Тут телефон, дата зарахування. Ну, якось так, як ми бачимо на малюнку, приблизно скажу. Зробили. Далі йдемо. Нам треба створити тепер заголовок форми. Для цього у нас є необхідні елементи. Якщо ви не встигаєте, ви мені скажіть, я почекаю. Якщо ви встигли розташувати ці елементи, як і я, то продовжую. Нам треба на оцей спливаючій вкладці «Інструменти конструктора форм», на вкладці «Конструктор» знайти кнопочку «Заголовок» і на неї натиснути. Додається до форми заголовок і знизу додається примітка. Це робиться однією кнопочкою. Це два елемента форми, два розділа форми, які додаються синхронно. Далі, в заголовок формі треба ввести назву. Назва форми буде співробітник, бо ми створимо форму таблицю співробітник. І розташувати нам треба це посередині поля. Для цього нам буде в нагоді вкладка «Формат». Ось тут є спеціальні кнопочки, які вирівнюють наші написи. Зробили. Далі будемо форматувати форму, надавати їй певного вигляду. Для цього нам треба встановити в області даних 16 см ширину та 9 см висоту. Ми бачимо, ось тут в мене є границя на лінійці 16, ця границя більше, ніж треба. І зменшити розмір форми мені заважає саме поле адреса. Я його зроблю меншим. Я не можу зачепити цей маркер. Ось зменшити, це, мабуть, маркер форми. Зменшити цим поле мемо можна. Ну, ось так буде достатньо. І тепер можна зменшити розміри взагалі форми, поставити її на межу 16. Далі по висоті ця форма повинна, тобто область даної форми повинна мати 9.
Переміщую тепер цей маркер на межу 9 ставимо. Ось. Таку форму ми з вами зараз отримали. Тепер, що нам треба далі? Заголовок зробити 1 см, ось менше, а примітку взагалі пів сантиметра, ось так. Зменшили ми вікно нашої форми, стало воно більш компактним. Далі форматуємо надписи, які ми тут маємо. Всі надписи будуть шрифтом Times New Roman, але спочатку в заголовку нам треба встановити шрифт 16 пунктів. Ми з вами виділяємо, де оце ось рамочкою, де знаходиться назва нашої форми. Далі вибираємо шрифт Times New Roman, шукаємо в алфавітному порядку. Це все на вкладці «Формат» робиться. Ось він. І змінюємо розмір на 16 пунктів. Потім нам треба ще колір тексту ліловий вибрати. Виділяємо наш текст і заходимо, шукаємо ліловий колір. Ну, якийсь з цих буде ліловий, зробили. І що ще? Заливку поля виконати блакитним кольором. Який тут буде блакитний? Це синій. А ось тут, мабуть, блакитний, да? Це бірюзовий. Синій, де ж наш блакитний? Світло-синій. О, це блакитний. Ну, вибираємо той блакитний, який нам треба. А що тут нам сказано? Блакитним кольором 2, я 3, мабуть, вибрала. Якийсь він не такий. О, ось те. Блакитний колір 2. Тепер те, що треба, встановили. Далі, в назві полів і в назві тексту, тобто всі оці елементи, які ми маємо в області даних, ми виділяємо мишкою, рамочкою. Ось вони всі виділені. І змінюємо. Шрифт повинен бути такий же Times New Roman.
Але висота їх повинна бути 12, трошечки збільшуємо. 12. Далі. Колір повинен бути чорний шрифту, перевіряємо, щоб був чорний, а не сірий там якийсь. І далі робимо різні види залівки. Залівки назви полів – це наші перші стовпчики. Зайве зачепила. Перше, їх можна виділити два стовпчика зразу за допомогою клавіші Ctrl, як це ми робили в Excel. Ось так нормально. Залівка цих написів, назв, тобто повинна бути світло-коричнева. Давайте шукати цей колір. Це оранжевий, коричневий, коричневий, світло-коричневий. Де ж цей світло-коричневий? Це оранжевий. Ну, хай буде такий. Ой, тут дуже рижий, не подобається мені. Ой, давайте. Ось це трошечки інакше. А залівка полів даних, коричневий колір номер 2. Виділяємо тепер інші поля. Тут багато виділилось. Цей стовпчик, цей стовпчик. О. Цю залівку будемо робити коричневим 2. Ну, ось так приблизно, хай буде. Так, налаштували. Тепер нам її треба зберегти під ім'ям співробітник 1. Зберігати ми можемо як на вкладці «Главное сохранить объект как», або просто, як ми це робили, закрити нашу форму, сказати «да, зберегти» і ввести назву для нашої форми, як це задано в методичних вказівках. Співробітник 1. Зберегли. Тепер можна перевірити, як працює наша форма. Ось тут клацаємо, отримали зовнішній вигляд форми, схожий на те, що ми тут маємо. Бачимо назву, це співробітник 1, і бачимо, що форма наша має 12 записів, да, ось вони тут представлені. Ми можемо переходити від запису до запису і бачити, інформація змінюється, назви у нас не змінні, а інформація змінюється. Ми можемо перейти на самий перший запис, або на самий останній запис, або додавати ось кнопочка ще пусті такі поля для того, щоб вводити нові дані про співробітників. Погодьтесь, працювати так легше, ніж працювати в таблиці, де всі записи можуть заплутатися у нас перед очима. Так ми бачимо тільки дані про одного співробітника і можемо щось з ними робити. Далі у вас треба аналогічним чином створити форми склад сім'ї та штатний розклад. Ви можете вибрати свої налаштування кольорів, щоб були інші, ніж в таблиці співробітник, щоб було цікавіше дивитись. І я даю вам трошечки часу, щоб ви це доробили. Я тільки запис продовжу. І так, ми з вами відкрили форму співробітник 1 в режимі конструктора, перетягнули поля, як показано ось тут в наших методичних вказівках, і додали форму склад сім'ї 1. Не тягнеться.
А еще раз, как форму добавлять?
Перетягнути її, ну давайте я її видалю, ось звідси ми бачимо цю форму.
А, все, понял, понял.
Якщо ви не створили, вам нічого тягнути, як мені перетягнути її сюди на вільне місце. Ось так. Можна її зробити меншою, щоб не виходила за межі нашої форми, яку ми створили. І ось тепер ми бачимо в нашій формі співробітник ще додаткову форму. Ну, якщо вона у нас налаштована з зафарбуванням, там, воно повинно бути різнокольоровим і бути помітним більш, ніж в мене така от бліда біленька, що це форма склад сім'ї, в мене назви навіть ще немає. Ви коли створите її, у вас буде схоже більше на те, що ви маєте ось тут в методичних вказівках. Далі ми з вами зберігаємо цю нову форму. Я спробую зберегти іншим способом, перейти на вкладку «Главное», то файл, і зберегти об'єкт як, і назвати це не копія співробітник 1, а співробітник складна.
щоб не затерти попередню форму, яку ми вже маємо. Окей. Далі на главну переходимо, бачимо форму співробітник складна. Можна її подивитися в режимі форми. Ну, я вже знаю, що в мене Excel працює, Access працює некоректно. Взагалі, якщо змінювати ось тут дані про співробітника, автоматично повинні змінюватися і дані в підлеглій нашій формі, в формі склад сім'ї. Але це не виходить у мене. Сподіваюся, що у вас вийде. У мене дуже добра версія Access стоїть. На ноутбуці краще там все працює, але мені на ньому взагалі працювати незручно, бо він повільний досить. Так, зрозуміли, сподіваюся, як це зробити. Далі, що треба вам робити? В завданні цьому другому, ні, в завданні третьому, вам треба додати форму співробітник складна, ту, яку ми зробили, додати дані, тут написано, для співробітників, тобто сюди ви тут заходите в новий запис і додаєте дані до двох бухгалтерів. Тут є інформація основна, яку ви сюди вносите. Ті поля, в які нічого вносити, ви вносите щось самі на свій розсуд. Тут написано решту даних придумати самостійно. І по кожному вашому співробітнику, який ви додаєте, якого ви додаєте, є також інформація про членів сім'ї. У вас, коли ви тут натиснете «Додати новий запис», також з'явиться нові поля у таблиці «Склад сім'ї», і вам буде куди додавати вашу інформацію. Ви внесете новий ідентифікаційний код, і тому тут будете мати змогу вибрати той ідентифікаційний код, який ви внесете тут. Я вважаю, що особливих складнощів у вас тут не буде. І у вас зміниться зміст таблиці співробітник та склад сім'ї. От перша буде збільшена на 5 записів, друга буде збільшена аж на 15 записів. Потім самостійно створюєте ще складну форму, штатний розклад складна. Зверніть увагу, тут основною таблицею, тобто основною формою буде форма штатний розклад. І в неї ви будете додавати як підлеглу форму, форму ваш співробітник 1.
Тут не написано цифри, штатний розклад 1 та співробітник 1, але мається на увазі, що це ті форми, які створені сьогодні. Ви їх сюди можете ж перетягнути. І по назві, я думаю, це зрозуміло, що основна буде штатний розклад, а підлегла буде співробітник. Називайте її ви як штатний розклад складна. Зараз я знов чекаю, коли ви все це виконаєте. Ну, тут є над чим попрацювати, я так вважаю. Так, далі у вас завдання п'яте є. Тут ми будемо використовувати майстер форм. Ну, взагалі, сподіваюся, це можна і самостійно зробити, нічого складного немає. Вам треба що? Вже не конструктор вибирати, а майстер форм. Потім вказувати, звідки ви будете, ну, ми з майстрами вже працювали, звідки ви будете брати ваші поля для форми з таблиці співробітник і стаж за параметрами. Але спочатку, що у нас тут вказано? Спочатку ми з вами вибираємо стаж за параметрами. Це наш запит, а в мене його і немає. Тобто ось тут повинен бути у вас запит стаж за параметрами, і з нього ви вибираєте всі поля. Якщо вам потрібні всі поля, то ви просто натискаєте ось цю кнопочку, і вони всі переносяться сюди. Ну, в мене немає стажу за параметрами, я його не створювала, тому ви знайдете його самостійно. І потім змінюєте на таблицю співробітник, і тут вибираєте ті поля, які вам потрібні, тобто не всі, а тільки ті, які тут вказані, переносите окреме поле за допомогою ось одного кнопочки, з одною стрілочкою, так скажемо. Далі ви вибираєте зовнішній вид форми на свій розсуд будь-який. Залишаєте назву форми в наступному кроці, стаж за параметрами сюди пишете і натискаєте на кнопку «Готово». Потім зберігаєте, якщо треба, і перевіряєте. Тобто просто перевіряєте. Далі у вас є контрольні запитання. Відповіді, будь ласка, беріть з теоретичних відомостей, які тут є в цих методичних вказівках. Якщо щось не знайдете, питайте мене, будь ласка. Я не буду зберігати цю форму, бо вона створена не за тими об'єктами, які тут вказані. І Є у вас ще час, ми закінчимо в 11:15, бо без перерви працюємо. Є час на те, щоб все доробити і надіслати форму, тобто не форму, а базу даних. Тільки не забудьте ви мені вказати ще ваше прізвище, щоб я розбирала, чия це база даних мені надіслана. І може також встигнете ще відповісти на ваші контрольні запитання. Не забувайте тільки писати прізвище, господи, прізвище, номер роботи, прізвище це в вашій файлі, номер роботи, тему роботи та мету роботи. Це все, що я хотіла пояснити сьогодні.